Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, оглядати актуальні новини. Про що мова? Мова про мир в Україні. Дуже багато останнім часом про це розмов, різна інформація, різні чутки, плітки від різних видань, одним словом, дуже багато всього. От сьогодні хочу цю тему розглядати. Питання сьогодні збирав в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь. Там збір питань відбувається, ну і актуальна інформація по життю каналу. Та й просто спілкування в чатику так само. На Ютубі я теж питання збираю, тому і на Ютубі питання під відео так само можете залишати. Дякую. Ну і да, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Це допомагає просувати, відповідно, якісний україномовний контент. Гаразд, сьогодні багато всякого буде, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Почнемо з такого. Там одне видання, зараз скажу, яке із. Та відкривайся ти. Перепрошую. Правду сказав, да? Видання Ланет. Польське таке є, і вони там оприлюднили нібито зміст пропозиції, яку Віткофф озвучив Путіну. Чи то навпаки Путіну озвучив Віткофф. А отже, що Росія і Україна укладуть не мир, а перемир'я, фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на 49 або 99 років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію, у довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти, відсутність гарантій нерозширення НАТО і відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Давайте взагалі перевіримо, наскільки інформація має місце бути. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, наскільки правдива ця інформація від цього от видання Ланет. Ця от інформація, на яку я зараз дивлюсь. Покажіть мені, скажіть вам правду. Аркана перевернута. Тейвас. Хагалас. Ну, це сама війна, далі що, Дагас. Урус перевернутий. Іса, поясніть. То перевернутий. Щось тут не те. Щось тут не те, особливо по територіям.
Що в нас тут? Беркана перевернута, Тейвас, Хагалас, Дагас, Урус перевернутий, Іса, Ото перевернутий. Сильно багато всього перевернуто, ну прям явного обману нема, но в такому контексті перевернуті руни покажуть, що там не то, не то. Не то пальто, як то кажуть. <clears throat> Щось там топтання на місці, масляне, масло масляне. Що до термінів, схоже, взагалі абстракція. Далі, оце от сама війна, це якісь активні дії на що? На трансформацію бойових дій. В сторону чого? Урус Іса. Дійсно, Урус Іса не покаже завершення війни. Це дійсно перемир'я чи заморозка. Тому в цьому плані, правда, є там таке. Щоб ось бойові дії трансформувати ось, ну, власне, заморозити. А і далі, по Отаву перевернутому. А от з територіями не все так. Отав перевернутий втрату територій показує. Тобто, ну ні. І тут воно не йде, що це Україна територію втрачає. Значить, це Росії чимось доведеться поступатись. От в чому справа. Тому це видання, знаєте, таке. Чув дзвін, да не знаю, де він. Але все-таки зерна правди там є. Тобто це не чиста брехня. Ну 99 років, явно там ні. Не про то. Не про то. А ну гаразд. Давайте по точковим питанням пройдемо. Це так загалом широким мазком. Так, гаразд, дякую за відповіді. Персикова шерсть літає, персика поряд нема, але він в кадрі. Да. Персик передає привіт. Давайте таке запитаємо, чи буде обмін територіями, бо зараз активно цю тему тягнуть з усіх боків. То про Донецьку область говорять, то там про ще якісь. Давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, так буде між Україною та Росією обмін територіями перед завершенням війни? Ну, а може і після завершення війни. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас. Інгус. Беркано. Кано. Хагалас. Єра. І фінал. Старуна. Ага, фінала ще нема. Гаразд. Що в нас тут? Евас, Інгус, Беркана, Кано, Хагалас, Єра, Пустаруна. Весь розклад прямий. Рідко таке буває. Да, обмін територіями буде.
А зараз будемо більш детально розбирати. Ну, загалом тут дещо показав. Дивіться. Дійсно, ось пропозиції йдуть, це пошук варіантів. Пошук варіантів на що? Ось території, ось по, власне, ну це і військовим шляхом спробують щось, власне, вони захопити, ми повернути, ось, але це і в контексті обміну такого, не військового, назвемо це так. Дійсно, ось плани такі є. Пропрацювання планів на даний момент відбувається. От. Пропрацювання планів. Остаточного плану ще нема. Чого? То що Хагалас. Хагалас зміну планів показує як таких. Хагалас Єра, до речі, це завершення війни. Так що да, обмін територій буде, но це буде десь ближче до завершення війни. Завершення, це вже не заморозка. І ось, і загалом під пустою руною. Фінального плану тут ще нема. А то, що є на зараз, якісь ось на ці замальовки, записки і так далі, воно ще буде мінятись. До речі, знов таки Єра, осінь показують. Ну, прив'язуватись прям не варто, у рун своє сприйняття часу, но щось цікаве будемо спостерігати восени. Да. До речі, у мене було, що літом буде якась віха, від якої буде залежати, як далі піде війна. Якби оця от сама зустріч Путіна і Трампа не була тою, власне, віхою, розвилкою, від якої буде залежати подальший сценарій. Ну, приємно, що вже в багатьох розкладах раз за разом показують Хагалас Єра, а це завершення війни. А раз його показують раз за разом, значить хоч так, хоч інакше, воно десь наближається. Бо лякають війною до 30-го року, ну якби так, напевно, так часто б ця зв'язка рун би не падала. Правда? Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте перевіримо. Там все про Донецьку область. Хто про Донецьку, хто про Донецьку і Луганську, там іще про деякі згадують. Ну давайте, найбільше Донецьку і Луганську згадують. Нібито Трамп пообіцяв Путіну всю Донецьку і Луганську область в обмін на території Запорозької і Херсонської області, які контролює Росія. Типу ми їм Донецьк, Луганськ віддаємо повністю області, а вони нам Херсонську, Запорізьку повністю повертають. Нібито так. Ну, давайте подивимось. А ну раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, то правдива ця інформація, що Трамп запропонував Путіну повністю всю Донецьку і Луганську області в обмін на Запорізьку і Херсонську області, ті території, які Росія контролює. Це взагалі правдива інформація? Покажіть мені. Скажіть, що правда. Дагас Беркана. Угу. Альгіс.
Тейвас, Отал перевернутий. Так. Гебо. Да, правда. Правда. Як би це не дивно звучало. Що в нас тут? Дагас, Беркана, Альгіс, Тейвас перевернутий, Отал перевернутий, Гебо. Ну, дивіться. Тут ще зміни будуть цієї пропозиції, тобто ще якогось фінального варіанту нема. Ось все рівно розвиток процесу відбувається. Щось там не домовились, воно ще буде мінятись. Не так. Ну ось дійсно Альгіс, ну це покровительство, це явно Трамп іде. Да? Власне, хто у нас покровитель, то власне основний. Від кого ми залежимо, то найбільше? Ну отож. Далі, по Тейвазу перевернутому. Тут ще щось не погодили, якихось документів нема, це ще поки на словах, це все так. Нема тут документів, нема нічого. Далі, Тейваз Отал. Тиск на владу буде. Владу не нашу, руна перевернута. І загалом в той же час це дійсно обмін територіями. Тобто Путіна все рівно ткнули носом, хош не хош, віддавати тобі територію доведеться. Все тобі не віддадуть, не подарують то, що ти загріб. Усе. І ось по Гебо, все одно треба домовлятись. Ще не домовились по фіналу, але дійсно ось пропозиція на території була. Тут ось воно от чітко і випало, оцею двічкою рун. Так що да, правда. Но фінальної пропозиції ще нема. Так, перепрошую. Емоції, як то кажуть, б'ють. Так, гаразд, дякую за відповіді. Я, як то кажуть, утримуюсь тут від коментарів, виключно трактую руни. Тому що питання, ну, дуже й дуже спірне, м'яко кажучи. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, давайте далі. Чи будуть допомагати, ну тобто, що поки що підсумковий проміжний результат? Вже про мир говорять на всю катушку, і да, дійсно, які плани, там розмови, це вже не тільки і розмови, вже і плани і так далі. Правда, є таке. Далі, на рахунок обміну територіями, чи він буде? Буде. Якими територіями, тут ще під питанням. Ну, Донецьк, Луганськ там фігурує дійсно постійно. Правда. От. На рахунок того, які ще території, ну, побачимо, то що фінального варіанту на даний момент ще немає. От. Ну і давайте таке подивимось, що, власне, чи буде Америка, ну і партнери наші допомагати, якщо Україна не погодиться на цей от самий обмін територіями, який він вже там буде.
Так, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так, Америка і партнери наші будуть Україні допомагати, що Україна не погодиться на оцей от обмін територіями. В будь-якому вигляді. Покажіть. Скажіть вам правду. Соло. Пуста руна. Кану перевернута. Турісас перевернутий. Урус перевернутий. Далі ж. Да, куди? Ансуз. Ну, типу, да, ну тут такий розклад, ви самі бачите, що відбувається. Що у нас тут? Соло, пуста руна, Кану перевернута, Турісас перевернутий, Урус перевернутий, да, Ансус. Ну, дивіться, ну типу соло, да, позитивна відповідь по питанню, позитивна здогадка. Але пуста руна, тут невизначені ситуації, ще вони остаточного рішення так само не прийняли, що це буде, як це буде. Обман падає, обман по чому? Обман і розчарування. По чому? По зброї. Руни перевернуті, значить кількість підтримки суттєво зменшиться, якщо ми на це не підемо. А мало того, тут трансформація відбувається, і куди нас завертають, а все рівно в ансус, переговори. Так що, типа, допомагають, да, щоб прям зовсім ми не посипались, да? Ну, в такому випадку. Це ми поки що альтернативну варіант розглядаємо, так? Тобто, нам пропонує Європа і Америка погодитись на обмін територіями з Росією, ми відмовляємося, да? І ось після цього починається, да? Обмеження поставок, фінансування, це все. І все рівно що? Це все нас, щоб що, щоб ось на перемовини нас затягнути. Ведуть у нас туди. І, на жаль, варіанти у нас обмежені. Бо ми тотально залежимо від Європи і від Штатів, в першу чергу. Сурова правда життя. А те, що нас ведуть на перемовини, мені вже не раз падало, я про це вже казав не раз. І все рівно ось, бачите що? Ось вони перемовини. Отак от. Ну, гаразд, давайте далі дивитись. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте таке запитаємо. Ну, а без підтримки Америки, Європи Україна взагалі витримає? Давайте запитаємо. А ну покажіть мені, будь ласка, ну то гаразд. Я зрозумів, якщо Україна не піде от на обмін територіями з Росією, то все-таки у нас ну, допомога зменшиться, притом зменшиться суттєво. Покажіть мені, будь ласка, в такому випадку Україна, ну, зможе протриматись? Взагалі, які шанси? Покажіть. Скажіть вам правду.
Єра. Наутіс перевернутий. Кана перевернута. Ота перевернутий. Ансус. Що? Старуна. Ну і фінал який. Урус. Самі бачите, який розклад, да? Що у нас тут? Єра, Наутіс перевернутий, Беркана перевернута, Ота перевернутий, Ансус, Пуста руна, Урус прямий. Дивіться, ну якийсь час ми протримаємося. Ціною величезних зусиль, дуже і дуже тяжко, дуже важко. І що? Ось, здача території починається. Притом, ну тут вже в нормальному масштабі. Чого? Ну, не витримаємо ми просто без допомоги. От і все. Ось і все. Ось здача території вже починається. І по Ансу все одно в перемовини впираємось, тільки виходить на ще гірших позиціях. От і все. Ансус пуста руна. Ну, да, показують, що це ще альтернативний варіант, це ще, ага, є варіанти, як то кажуть. Ну, да, вищі сили за нас, но треба зброя. Тут не тільки одна допомога вищих сил потрібна. Ну і по Урузу. Типу, все рівно у нас якесь своє виробництво є, ну його не вистачить, щоб закрити всі потреби, от від слова зовсім. І оце вже, оце погано. Наутіс перевернутий, все. Вперлись в жорстокі обмеження і все, власне. Да, таке от. Ну, загалом, я думаю, для більшості цей такий розклад буде очікуваний. Так, дякую за відповіді. Ну і таке давайте запитаємо. Якщо перемир'я все-таки почнеться, да? Те, про що говорять, саме не завершення війни, не це, а саме перемир'я. Зараз це слово найчастіше фігурує. То от, якщо воно все-таки почнеться, як воно проходитиме загалом? Давайте подивимось. Раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, так, якщо перемир'я між Україною та Росією таки почнеться, як воно взагалі буде проходити? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Дагас. Наутіс перевернутий. Беркана перевернута. Перт перевернутий. Далі. Пуста руна і що? Тейвас, поясніть. Урус перевернутий. Ну, власне. А хтось сумнівався, як то кажуть. Що в нас тут? Дагас, Наутіс перевернутий, Беркана перевернута, Перт перевернутий, пуста руна, Тейвас, Урус перевернутий.
Дивіться, трансформація ситуації в жорсткі обмеження опирається. По беркані перевернутій. Але ж все одно якийсь рух на фронті відбувається. Фронт не прям не замирає і всі стволи не заглухають. Розумієте? Тому ніби перемир'я, а ніби й не зовсім. Перт пуста руна, таємниця, в принципі. Тобто якось підлі всякі удари, оце от все, ось воно так і буде загалом. Ну, Тейвас і Урус перевернутий. До речі, це ще може відігратись тим, що це якась, знаєте, як, по-перше, що хитрі удари підступні, да. По-друге, що як якась пауза, і після цього знов понеслось бойові дії. Тільки, ну, вже не такої великої інтенсивності, да, і підлі удари ось будуть. З-под тишка, те, що називається. Ну, власне, таке. А хто у нас любить всяку пакость з-під тишка робити, а? Росія, правда? Та, відповідно, хто це перемир'я порушить, що називаєтесь, вгадайте з одного разу. А? От. Отакий от сьогодні розклад. Ну, загалом, на можливість перемир'я, там, на зменшення бойових дій і так далі, у мене прогноз був. В принципі, мені це ще з початку року показувало, що зменшення бойових дій до кінця року має бути. Ну, власне, подивимось тільки, в якому вигляді це все буде. То, що буде, сумнівів нема. Питання, в якому вигляді. Ну і, до речі, тут іще вже в соцмережах жартують, уже знов заговорили про ковід. Да? У нас з початком війни корова мінус різко зник взагалі, забули всі про нього. А тут знов про нього заговорили. Так може це так само знак завершення війни скорого? Раз знов згадали стару шарманку, назву це так. Ні, питань нема, воно є дійсно. Тобто це не те, що прям зовсім придумали. Но то, що про це знов почали в ЗМІ розганяти, оце цікаво, погодьтесь. Ну це так, думки вслух. Перевіряти, чи там дійсно за цим щось стоїть, ну якось не хочу. Ну, хоча напишіть, чи буде цікаво перевірити, що дійсно це пов'язано, те, що про корова мінус згадали, це дійсно пов'язано з тим, що йдемо до завершення війни, і десь воно вже ось на підході, так би мовити. Да? Напишіть в коментарях, чи буде це цікаво. То десь в бліці можна буде загалом подивитись. Добре, отаке сьогодні відео вийшли. Пишіть свої думки, здогадки в коментарях. Якщо хтось свої розклади робив, так само цікаво буде прочитати. Я думаю, що не тільки мені, а й іншим глядачам. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!